Привіт, я хочу придбати улюбленця. Чудово, вибирайте. Є кішка, кролик, хом'як, черепаха, рибки та і він. Фу, ні, я заберу цю кішку.
Ага.
Решти не потрібно.
Привіт. Ось мій бюджет на улюбленця.
Так, зараз що-небудь доберемо. Не хом'як, не черепаха і не рибки.
Собака? Я давно про нього мріяв.
Подарунок від магазину. Ось твій новий будинок. Який бідний будинок, фі. Пахне дешевизною. Це не справжній кашемір. Це ще хто? Забери свої руки. О Боже, я тут не житиму. Не хвилюйся, ми замовимо тобі інший. Ні, я хочу свій будиночок. Не проблема. Моя принцеса варта тільки найкращого. Я сама виберу. Не подобається колір, не подобається розмір. Те, що потрібно. Придбати. Ти така самостійна. Не псуй мою зачіску.
Тепер ти житимеш тут. Клас, скільки місця. О, це місце, де я граю в ігри. Ей! А тут я сплю. А де буде моє місце? Прокинься, Джевін. Зараз я що-небудь вигадаю. Це буде твій будиночок. Не дуже схожий. Додамо кілька деталей. Я допоможу зібрати. Ти мій маленький помічник. Отак, я молодець. І там не забудь. Дякую, друже. Це неймовірно. Будинок дуже тьмяний. Пофарбуємо його зараз. Гаразд, гаразд. Ти теж фарбуватимеш, так?
Чудово. Ей, не сачкуй. І там підфарбуй. Окей, і там. Окей, і там. Готово. Чому так темно? Додай світло. Окей. Це зроблено. А як же вивіска, чий це дім? Все доводиться робити самому. Там намалювати, тут забити. Розумниця, від тебе жодної допомоги. Нумо додамо трохи музики. Трохи допрацювати, і буде розкішна садиба.
Час розпакування. Де я спатиму? Вдій бодай щось. Як щодо оксамиту? Ні, хочу щонебудь м'якше. Чи подобається? Хочу ще м'якше. Тепер надто багато подушок. Гаразд. Додамо затишних дрібниць. Хочу фіранки іншого кольору. Є ідея. Це мені до вподоби.
Ей, Джевін, дивись, що я знайшов. Ноти? Зробимо тобі музичний будиночок. Чудова ідея. Здається, він зламався. Допоможи закріпити ці речі. Я допоможу. А це нам вже знадобиться. Мені подобається. А на чому я буду спати? Бачиш це, погнали назад. Круто, ми молодці.
Я не маленьке кошеня, я можу поїсти сама. Відпусти мене. Окей, хай буде по-твоєму. Які тобі сподобалися? Що за дешевизна? Ось це хочу. Для тебе нічого не шкода. Швидко. Надалі ти не залишишся голодною. Круто. Могло бути і краще. Ой, що трапилося? Зрозуміла. Мені потрібний найдорожчий лоток для кішки. Зрозуміло. З вас. Дякую. Я повернулася. Нарешті. Важко бути ідеальним господарем, але я впораюся.
І тут немає їжі. Я чую запах їжі. Ом-ном-ном-ном. Лоскітно. Луї, фу. Вибач, я голодний. Потрібні гроші на корм.
Потрібно прибрати весь будинок. Плачу $100. Та як ти посмів?
Вибачте, тут теж слід прибрати. Вгадай, що я маю. Пусті миски, ось що. Так, помилочка сталась. Ну коли вже буде їжа? Ура, їжа! Клас. Мені подобається, дякую. Тепер займемося будиночком. Дякую.
Так, а як тут вилазити? Тут зовсім нічого не видно. Зараз все виправимо.
Стало набагато затишніше. Тут стало гарно. Тобі терміново потрібна дряпалка. Та-дам! Впевнена, тобі потрібне місце для відпочинку.
Oh.
Годиться. Хотілося би й більше. Алло, Стейсі, ти де? Мені терміново потрібна твоя допомога в магазині.
Ага.
Добрий день. Привіт. Чи цього вистачить на будиночок для кішки? Звісно. Я хочу контролювати будівництво. Я зателефоную, коли закінчу. Гаразд, ось мій телефон.
Wow.
Чим можу допомогти?
Треба будиночок для мого песика, ось бюджет.
Трохи не вистачає.
Допоможіть мені ніде спати.
Я зведу тобі будиночок безкоштовно. Будеш допомагати.
Звісно. Дякую, я зайду трохи згодом.
Мені дещо потрібно. Чи подобається такий будиночок? Ні. Ауч! Хочу цей. Ну, ми виберемо колір. Ось цей хочу. Купуємо.
Я заможний.
Обожнюю розпаковування. Він порожній. Де все інше?
Твій будиночок буде кращим за цей.
Я вигадав дизайн будиночка. Ось такий.
Складна конструкція. Потрібна допомога. Тату!
Батько вже тут.
Допоможи звести безкоштовний будиночок для собачки.
Ось такий. А чому Стейсі не допомагає?
Має велике замовлення.
Зараз все зробимо. Кія. Все інше доробіть самі. Бувайте.
Бувай.
Це вже мені подобається.
Тобі подобається будиночок? Ні. Ауч! Ніде навіть лежати. Згода. Додамо у будиночок комфорту. Тут замок. Потрібні ваші вподобайки, щоб відімкнути коробку. Не залишайте мене без будиночка. Хіба не цікаво, що всередині? Дякую вам. Обожнюю розпаковування. Масажне крісло. Це котяче крісло. Вибач. Неймовірно. Лежанка та якась річ. Що це? Тобі сподобається. Усмішку? Дивись, яка ти любуська. Ти мене змушуєш ніяковіти. Апчхі! Що ще є? Це не подобається, це в усіх є, а це прикольно. У тебе гарний смак. Хай буде світло. Прикрасимо будиночок зовні. Так, тут приклей. Тут також. І сюди.
Має чудовий вигляд. І ще залишилася купа грошей.
Підлога тверда і холодна.
І немає грошей, аби придбати лежанку. Фух, як важко бути заможною. А, тобі не зрозуміти. Ну ти й. Забери у неї цю річ.
Гаразд. Стейсі не лаятиметься.
Ні, ви ж їй не розкажете? Ви бачили, хто взяв мої речі? Напишіть у коментарях. Зробимо із цього лежанку.
Чудова ідея.
Що покласти всередину?
Може, це?
Чудова ідея.
Це тобі знадобиться.
Дякую. Ну як, зручно?
Тепер лапкам не холодно.
Лапкам? Вигадала.
Ага.
Головне не розбудити їх. Це мені також потрібно. Мої шкарпетки вкрали. Ви бачили, хто це зробив? Напишіть у коментарях.
Нащо мені шкарпетки?
Будиночку теж холодно. А це тобі.
Мені подобається, це буде моя подушка.
Зробимо її стильнішою.
Дуже м'яко.
Мені ніде точити пазурі. Це легко виправити.
Ага.
Я миттю. Чекатиму. Фух, минулося. Вінтажна дряпалка. Стартова ціна $100. Я забираю її. 1, 2, 3. Продано. Тепер ти припиниш дряпатися.
Зараз перевіримо її. Мені подобається. А ці іграшки? Кія, оп, отримуй. О, це я люблю.
А мені нема з чим грати.
Oh.
Тут все зламано.
Ми можемо використовувати це. Допоможи мені.
Гаразд, я тримаю.
Тепер наповнимо цю ємність.
Додамо пищалку, обожнюю їх.
Чудова ідея. Зав'яжемо кілька вузлів.
Ось так.
Пограємо?
Давай. Я так легко не здамся.
Oh. Oh.
Вибач, не то захопився.
Нічого страшного. Стривай, це нам знадобиться. Чогось не вистачає.
Можна додати гірлянду.
Чудова ідея.
Я люблю цей будиночок ще більше.
Я витратила дуже багато, потрібно заощаджувати. Жодної економії. Я хочу їсти. Їдальня для кішок придбати зараз. Замовляю котячу їдальню для вас. Мої гроші. Надалі так не роби. Подивимося, що ти придбала.
Wow.
Вона ідеально поміститься сюди. На таке навіть грошей не шкода. Де їжа? Ось, тримай. Дуже смачно. Хочу ще наступного разу ввечері. Ох, вже ці графіки. Приклеїмо табличку з ім'ям. Наві, не можна гризти взуття.
Вибач, я голодний.
Я геть забула. Одну секунду. Потрібні миски. Кія. Прикрасимо стикерами.
Ова.
Це наш найкращий столик.
Мені вашу коронну страву.
А ось і літачок.
Смачно. Зміню краєвид з вікна.
У мене для тебе дещо є. Що це? Це зона відпочинку. Хороша ідея. Я хотіла відпочити. Ну, то як тобі?
Дуже подобається, дякую.
Інше зберігатиметься тут.
Дякую за будинок.
Я би сама від цього не відмовилася. Ну що, будиночок готовий? Так. Помилуйтеся.
Oh, wow.
Ова!
Ова, ви зробили це безкоштовно для мого собаки.
Для тварин мені нічого не шкода.
Я допомагав його робити. Дякую. Оу, подивимось. Ну як, візьмеш? Ех, навіть на корм не вистачить.
Яка краса! Це точно моя нова зірка для влогу. Решти не треба. Ура! Ходімо швидше.
Гаразд, у мене є для тебе чудовий друг. Справді? Ага, він твій. У мене з'явився новий друг. Друже, тобі потрібно дещо особливе. Як щодо власного будиночка? Ого, власний будинок? Звісно, але потрібно дізнатись, скільки грошей у нас. Вперед! Цього точно не вистачить. А як щодо скарбнички? Точно, як я міг забути про неї. Друзі, нумо наберемо вподобайки, щоб я мав більше грошей. Може, цим? По-іншому не вдасться.
5, 10. Лише $100. Не мільйон, звісно, але нам все до снаги.
Привіт-привіт, мої любі! Мені доставили суперстильний будиночок для моєї красуні, і ми зберемо його разом. Якщо не вдасться, я зможу спати у коробці. Обіцяю, все буде ідеально. Подивіться, скільки тут всього. Чи тобі подобається? Може, почнемо збирання? Так, подивимось. Ого, це просто мрія для будь-якої кішки.
Ага.
Поки що гарно тільки на папері. Чому нічого не збігається? Де Одрі? Одрі! Пані Олівія, дозвольте мені зайнятися цим.
Hmm.
Ну, як настрій? Чудово, пані Олівія. Накидайте вогників, Одрі. Ова, має приголомшливий вигляд. Як вам, друзі? Непогано для початку, але це ще не все. Звісно, все попереду. Як дивно. Чи ти не захворіла? Ова, як круто! Як гадаєте, скільки кошенят буде у нашої принцеси? Напишіть у коментарях.
Треба вигадати, як зробити крутий недорогий будиночок. Може, зробимо замок чи печеру. Тільки як це зробити з нашим бюджетом? Обожнюю футбол. М'яч, нумо грати. Стривай. А що як зробити будиночок у стилі футбольного поля? Ого, я буду найкрутішим собакою на районі. Уяви, що це твій будинок, тільки ми додамо ворота. І ти житимеш як чемпіон. Ура! Нам потрібен шматок газону для підлоги та бочка для каркаса, і миска та іграшки. Точно чемпіон, ходімо.
Отже, дітлахи, будиночок зібрано. Тепер освітлення та затишна лежанка. Ну, хоч щось м'яке. Це має зробити будиночок затишнішим. Він має сяяти, ніби справжня зірка. Ова, подивіться, як це гарно! Світло робить все набагато кращим. Ова, дякую. А тепер найважливіше. Зручна лежанка для моєї королеви.
Як тут зручно. Мр, дякую.
Ось що нам треба. Ніхто не дивиться. Треба тихо та акуратно. Готово, ходімо, поки ніхто не помітив. Ей, ви там, що ви робите з нашим газоном? Нічого особливого. Може, втечемо? Так не годиться, доведеться виписати вам штраф. Так вийшло дорожче. Ну, хоч газон у нас є.
А тепер ми додамо акваріумну стінку. Головне, щоб рибки були не над ними. Я підготувала все потрібне для встановлення. Дякую, Одрі. Здається, це сюди чи ні?
Ага.
Я знала, що на тебе завжди можна покластися. Готово. Тепер це не просто будиночок, а справжній морський всесвіт.